Сипляться стіни низом. Шпаклівка сипеться, виходить таке висолення. Дивлюсь в інтернеті, ніде нічого не можу такого знайти. Що я зробив, поздирав шпаклівку, де сипеться в тих місцях. Обробив мідним купоросом два рази. Далі потім прогрунтував хорошим ґрунтом два рази. І тепер купив таку от, то не реклама, просто знайшов в Епіцентрі. Таку от гідроізоляцію під плитку для ванних кімнат, там, для душових кабінок. Воно маститься перед установкою плитки, щоб волога не, не переходила через стіни. Думаю, два слоя дати ту гідроізоляцію. Дам гідроізоляцію і тоді е, шпакльовку, певно, зразу не буду потім затягувати, певно, затягну плиточним клеєм, а тоді вже ж буду шпаклювати. І тоді вже буду бачити через місяць-два результат, який ще знімлю окреме відео, що воно з того вийде. Ви пишіть, що чи правильно, чи неправильно, чи щось з того буде, чи не буде. Так що всім удачі, щасливо.